За ним. Ух ты! Ти, да. ти бачиш він прям під сим під лодкую. Оце апарат. Сам возьме? Да, ну раки дають. Я в шокі. А Бодя не за не хотів раки брать, каза, наші мені ваші раки А я кажу, Бодя. Одумайся, за раками майбутнє. О, гріш, якби не показав, то не виграв би. Та правда, ми скажи, бо які піддаємося трохи. Мені собі не всім піддає. Ось. Все. Йо, ти подиви на нього. Це вон субок солокибля. Та ні, ти подиви на цих окунів. У мене 10, глянь. У мене 8. Я, мабуть, побив твій рекорд Соломінський. Дожди ще. Де я Офігеть, друзі, гляньте. І опять класика жанру. Він трошки одійшов спочатку. Це, це такий лев. Ні, це менше. Менше, менше. нічого собі. Давай буду відбивати. Йо-майо. що творять ці пішла. Та яка реклама? Я можу і не показувати його. Мені ну, пофіг. Всі знають, що моя любима приманка це мікромандула. Ну, роки, звісно, дають.